Сьогодні ми будемо виконувати практичну роботу, яка називається «Визначення показника заломлення скла». Мета роботи – визначити показник заломлення скляної плоскопаралельної пластини, тобто скляної призми. Обладнання, яке для цього нам знадобиться, це є безпосередньо сама скляна плоскопаралельна пластина, вона ж скляна призма, аркуш паперу з накресленими паралельними лініями, олівець, лінійка та, можливо, деякі інші канцелярські знаряддя. Тепер перейдемо до виконання безпосередньо самої роботи. Для цього необхідно покласти на заготовлений аркуш паперу призму і, дивлячись вздовж ліній паралельно листу паперу, почати повертати цю пластину. Повертати необхідно до тих пір, поки одна з ліній за призмою не співпаде з якоюсь іншою лінією перед призмою. Більш наглядно це можна продемонструвати, якщо лінії пронумерувати з обох кінців і листочок а чотири зігнути так, щоб коли ми покладемо призму, ми бачили номера ліній і до призми, і після неї. Далі, повертаючи призму, ми будемо бачити, яка лінія за номером з якою лінією буде співпадати. Те ж саме можна зробити і за допомогою іншої призми. А тепер перейдемо безпосередньо до вимірювань, які будуть використані в практичній роботі. Далі на відео ви побачите, як саме були отримані всі ці виміри.
Тепер, якщо ви маєте відповідне устаткування, ви можете повторити всі досліди, які були зроблені під час нашої практичної роботи самостійно, або ж скористуватися копією того файлу, який ми зробили на ваших очах безпосередньо в цьому відео. Посилання на відповідний файл знаходиться в описі під відео. Ну а я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.